Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Доброго ранку, мене звуть Сабанадзе Світлана, і я експерт з зефіру. Дуже добре. Його хочеться запити, дуже солодкий. <laughs> Сьогодні ми поговоримо про класичний магазинний зефір. Його склад – це яблучне пюре, яєчний білок, цукор і агар-агар. Все. У нас є дві тарілочки, на яких лежить зефір. Зовні зефір відрізняється один від одного. На першому зразку він дуже гарний і має вигляд мушлі. Зовні він такий, такий бархатистий, на нього навіть приємно дивитись. Другий зефір, він трошки вологий, на ньому помітні тріщини. Ось бачите? І так не повинно бути. Це свідчить про те, що в ньому або недостатньо цукру, або є якісь домішки, які впливають на його структуру. Візьмемо перший зефір. На дотик він дуже приємний, невологий, дуже бархатистий і приємно пахне. Візьмемо другий зефір. Запах в нього такий трошки занадто солодкий, з примісами чогось ще. Не можу зрозуміти. Не подобається мені. Давайте ми його розламаємо, подивимось, що ж там всередині. Дуже добре. Бачите, в нього маленькі дірочки, він не мокрий і пахне дуже смачно. Зрозуміло, що це ароматизатори, але вони досить якісні, а це важливо. Візьмемо інший і розламаємо його. Сюрприз! <laughs> Він з начинкою. Це, можливо, є причина того, що він себе не дуже коректно поводить, тріскається. Бо це карамель. Але з впевненістю можна сказати, що начинка не має впливати на саму структуру зефіру. Тож я надаю перевагу першому.
Який має бути ідеальний зефір, спитаєте ви? Він має бути як хмаринка, легким, красивим, пухким і пружнім, але в ньому не повинно бути ані тріщин, ані вологи. В ньому має бути абсолютно ідеальна оксамитова поверхня. А тепер давайте скуштуємо. Дуже солодкий, дуже. В нього не дуже приємний післясмак. Не дивлячись на те, що він виглядає ідеально, але на смак він не дуже приємний. Його хочеться запити, бо в роті дуже солодко, занадто. І якийсь хімічний елемент там є. Скуштуємо другий. Не дивлячись на те, що він щільний, але він дуже приємний на смак, не такий солодкий, не липне до зубів, в нього немає штучного присмаку. У першому зразку відчувається якась дивна кислота, якої не повинно бути. У цьому зефірі її немає. Дуже рівний смак, немає присмаку штучності, дуже гарний зефір. Тож, який зефір дорожче? Мені здається, що другий. Тому що в нього дуже гарний смак, а це дуже важливо як для продукту, який ми споживаємо. І не дивлячись на те, що зовні я вибрала перший варіант, тому що він такий гарненький, тож я думаю, що дорожчий зефір – це другий варіант. Давайте дивитися. сто чотири дев'яносто сім. Як я і думала, він дорожчий. А цей зефір шість гривні. сто чотири дев'яносто сім. На мій погляд, це дороговато, але враховуючи те, що в цьому зефірі є начинка, він доволі великий, тож за кілограм зефіру це адекватна ціна. Зважаючи на якість першого варіанту зефіру, я можу сказати, що шістдесят дві гривні для нього це занадто дорого. Тож, як обрати зефір? Я вам рекомендую брати в упаковці. Покупаючи зефір на вагу, ви не можете точно сказати, коли він був зроблений, коли закінчується термін його придатності. Читайте етикетки. Це важливо. Там не повинно бути нічого, окрім білка, яблучного пюре, агар-агару і цукру.
Тож нам здається, що зефір – це легка пір'їнка. Але пам'ятайте, що в ньому дуже і дуже багато цукру, тож споживайте його в міру.